Поговоримо трішечки про НАТО, але будемо говорити навіть не стільки в контексті саміту НАТО, який очікується в липні. Це важливий саміт, ювілейний саміт НАТО, який пройде в Вашингтоні. Будемо сподіватися, що він принесе нам важливі звістки стосовно просування нашого до НАТО, хоча запрошення, вочевидь, не буде. Але у нас насправді інший привід говорити сьогодні про НАТО, тому що, тому що, судячи з усього, буде мати цей альянс нового генерального секретаря. Потрібно зазначити, що впродовж останніх майже десяти років ми звикли до Єнса Столтенберга, який з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року очолював НАТО. Я думаю, що кожного разу, коли ми казали НАТО впродовж останніх років, то ми мали на думці Столтенберга, коли казали Столтенберг, мали на думці НАТО, тому що ця людина дійсно впродовж останніх років асоціювалася з альянсом. Хотів він уже йти, зрештою він ще в двадцять другому році мав полишити цю посаду, але позаяк Росія вторглася якраз на початку двадцять другого року до України, то НАТО опинилося перед викликами, відповідно його просили залишитися ще на рік, подовжити його каденцію, він погодився. Зрештою, в двадцять третьому році чимало було інших кандидатур, але не дійшли знову представники Альянсу згоди і попросили Столтенберга ще на рік подовжити його мандат. Ну, він, скажімо так, погодився, ясна річ, але було ясно, що вже висловлював бажання піти з цієї посади. Тож першого жовтня він таки піде, а вже фактично визначилися союзники стосовно того, хто буде наступним генеральним секретарем НАТО, і ним буде нідерландський політик, колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І я думаю, що про цю постать, про те, чого нам чекати за каденції Марка Рютте, яка розпочнеться, власне, першого жовтня, тобто його буде призначено раніше, але набуде він чинності і повноважень з першого жовтня. Так от, зрештою, чого нам чекати від НАТО за його каденції, нам допоможе розібратися дипломат, експерт Центру оборонних стратегій Олександр Хара. Пане Олександре, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Доброго ранку, вітаю.
Ну, я думаю, що ми про постать Марка Рютте поговоримо, але я би хотів все-таки, щоб ви спершу нам окреслили, що лежить на повноваженнях генерального секретаря НАТО і якою мірою, наприклад, це залежить від постаті, так? Тобто НАТО, вочевидь, все-таки певний колегіальний орган, але що залежить саме від постаті? От приходить нова людина, що вона може змінити загалом в політиці НАТО або в самому НАТО?
Ну, ви знаєте, він, посада його називається генеральний секретар, і ті, хто народився в радянські часи, звичайно, іноді так, да, Комуністичної партії Радянського Союзу, так ось це не так, оскільки в, в ка пе ер ес, ка пе ер ес фактично це була перша людина, і фактично вона керувала країною.
Угу. Пам'ятаємо, так.
А в НАТО це не так, оскільки НАТО – це альянс на даний час тридцяти двох країн, і генеральний секретар, він фактично є таким менеджером чи дуже добрим політиком, який зглажує всі кути з усіх цих членів і намагається довести, привести їх до спільного знаменнику. Тому у нього повноваження, звичайно, доволі потужні є, але вони здебільшого, скажімо так, в тому, щоб давати раду цій організації, а, а не просто давати вказівки, і всі будуть це, це виконувати. Звичайно, для нас це важлива посада, оскільки в, від персона, персональності, тобто від характеру цієї людини, від того, наскільки він бачить Україну частиною НАТО, буде залежати, наскільки активно він буде щось просувати, шукати компроміси, а іноді й тиснути на певні країни, які не є для нас дружними. І, до речі, от його професійне політичне вміння вже показало себе, коли він зустрівся з Орбаном, і вони досягли да, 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 досягли домовленості, що Орбан не буде блокувати його обрання.
Як ще кандидат, так? Ну, обговорюваний навіть кандидат.
А це дуже важливо, оскільки Орбан фактично є троянським конем Російської Федерації і Китаю в НАТО і Є С. І Орбан себе виторгував не участь в проєктах, пов'язаних з Україною, ну і не розміщення на, на території України угорських військ.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, про самого Рютте. От ви сказали, що буде багато чого залежати від позиції генерального секретаря НАТО щодо України, щодо членства України в НАТО, щодо, зрештою, допомоги Альянсу нам у цій боротьбі із російським монстром. Які в нього погляди на ваш, ну, що ви знаєте про це?
Ну, можна його дещо критикувати за те, що якихось там десять-п'ятнадцять років тому він був, як і всі старі європейці, окрім британців, такий, скажімо, трохи, як би ми сказали зараз, ватний. Да? Тобто він казав про те, що фактично там Росія частина Європи, дуже важлива була енергетична співпраця, і то в мережі ви можете знайти фотокартку, де підписують угоди про Північний потік, і там є і Меркель, і Шрьо, цей Шрьодер, і там є і Рютте. Ось, але ну, відбулося декілька важливих подій, ну, звичайно, анексія Криму, потім збиття малазійського Боїнгу, де було доволі багато його співгромадян. Його країна провела розслідування, там була міжнародна комісія по розслідуванню. Ось, а він чітко знає, що Росія винувата в тому, що загинуло майже три сотні людей на цьому літаку. Це важливо. Ну і потім, звичайно, в двадцять другому році, після широкомасштабного вторгнення Бучі, Ірпіня, Маріуполя і багато інших е, подій, фактично злочинів, які не те, що межують, а вже є фактами і актами геноциду. Зрозуміло, що ця людина не могла не змінити своїх поглядів, і він сказав, що якщо Путіна не зупинити, він не зупиниться. Ну і плюс, звичайно, ми можемо подивитися, що ця країна нам дає з точки зору допомоги фінансової, воєнної. Вона є частиною коаліції еф шістнадцять, яка, будемо сподіватися, вже найближчим часом ми отримаємо перші ці машини. Ось, і зрозуміло, що він як притомний європейський політик, усвідомив всю небезпеку з боку Росії не лише Україні, їм сусідям, які не, яким не пощастило, що вони поки що не є членами Є С і НАТО, але й, власне, всій Європі. Тому я думаю, що він буде вправним генсеком, він буде підтримувати Україну і намагатися у цей процес оркеструвати таким чином, щоб Україна якнайшвидше стала членом НАТО. Ну, звичайно, що він...
Ну, я думаю, так, так, я думаю, що він як політик із країни, де є електоральна демократія, він мусив орієнтуватися на настрої суспільства. Ми ще пам'ятаємо, так, дві тисячі шістнадцятий рік відбувся у Нідерландах консультативний референдум щодо підтримки угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом, і суспільство не підтримало цю угоду. Слава Богу, що це не мало потім подальших наслідків, бо ще до референдуму уряд Нідерландів ратифікував цю угоду. Я пам'ятаю, як взагалі засоби масової інформації Нідерландів формували думку суспільства щодо України, щодо цієї угоди, бо в мене там родичі живуть в Нідерландах, і вони кажуть, що це просто був якийсь жах. Нідерландські медіа висвітлювали так: от є позиція України, у них своя правда, а є позиція Росії, у них своя правда, наприклад, щодо Криму. І коли ми родичі говорили, ну, люди освічені, питали, так а як же ж міжнародне право, а як же міжнародно визнані кордони? А вони все одно говорили, ну от дивіться, от провідна нідерландська газета пише, от у Росії своя позиція, України своя. І тому я думаю, що він дещо був детермінований думкою такою суспільною, але почав її змінювати, як ви кажете, з огляду на ці всі події. То станом на зараз, от якщо можна такий діагноз йому поставити, його світоглядній системі, як би ви її оцінили?
Ну, я б сказав би, що, звичайно, що він відповідає всім вимогам цієї посади, хоча слід мені додати те, що, ну, і я, не лише я, велика кількість людей, які цікавляться, як функціонує НАТО і політикою в цілому, вони були дещо розчаровані, що Кая Каллас, естонський прем'єр-міністр, ну, її фактично усунули від цих перегонів, бо вона була би, ну, кажуть про те, що вона занадто завзята антиросійська, що вона чітко називає речі своїми іменами, а на цій посаді потрібна людина, яка б була більш дипломатична, або, я не знаю, більше, менш агресивна по відношенню до Російської Федерації.
А чому? А чому? Угу.
Ну і плюс, звичайно, не можна порівнювати економічний воєнний потенціал Естонії і Нідерландів. Тут це теж можна взяти до уваги. Ну, до речі, Естонія, і я постійно повторюю, що це маленька країна, але з великим серцем. Бо ця країна у відношенні, співвідношенні до В В П надала більше допомоги воєнної і іншої Україні, аніж великі країни за розміром, за індустріальним потенціалом.
Дивіться, я хочу якраз продовжити цю тему, якою ви торкнулися, стосовно того, як обирали генерального секретаря НАТО, чому саме Марк Рютте. Я тут хотів би звернутися, власне, трішечки до історії, а саме згадати тих постатей, які очолювали НАТО. Зараз ми маємо Марка Рютте, який представляє Нідерланди. Ну, будемо казати, це північноєвропейська країна. Так, Нідерланди, вони знаходяться на, на Північному морі, так, їх омиває Північне море, це північ Європи. Зараз от чинним генеральним секретарем НАТО є представник Норвегії Йенс Столтенберг, а який ще північніше, а перед ним його попередником був так само представник північної європейської країни, це Данія, і це Фог Расмуссен.
Ще північніше.
Так? Тобто я не буду далі заглиблюватися вже і ще глибше в історію, але от три, виходить, що три генеральні секретарі це є представники Північної Європи. Якщо ми будемо знову ж таки звертатися до історії дискусії стосовно хто, того, хто має очолити НАТО, то ми пам'ятаємо, що лунали різноманітні варіації. От ви згадали представницю Естонії, також був представник Румунії, так він називався Клаус Йоганнес. Ми пам'ятаємо, що навіть Христа, Христя Фріланд, представниця Канади, була десь рік тому, її прізвище виринало. Ну, були інші, Бен Волес, по-моєму, з Великої Британії теж був, претендував, але його начебто Сполучені Штати не схвалили. Так от, та, так от моє питання, зрештою, як вони доходять думки стосовно того, кого обрати, і чому, наприклад, <laughs> Сполучені Штати не претендують?
Та й Борис Джонсон.
Вони так ніби осторонь стоять, інші політики очолюють НАТО, а Сполучені Штати Америки осторонь стоять.
Ну, за, за великим рахунком тому, що НАТО – це Сполучені Штати плюс. Бо НАТО, скажімо так, якщо ми кажемо про стримування Російської Федерації, одні з найбільших ядерних потуг, якщо ми кажемо про стратегічний носій стратегічної ядерної зброї, оцю тріаду повітряну, значить, наземну і підводну, то однакова кількість ракет і носіїв, точніше, і боєголовок у Росії і Сполучених Штатів. Але тактичної зброї у Росії набагато більше, аніж у американців. Но в будь-якому випадку безпека НАТО, вона зіждеться фактично на гарантіях того, що Сполучені Штати застосують ядерну зброю, якщо це буде потрібно. Сполучені Штати розмістили на, на, на території чотирьох європейських країн, плюс Туреччина, свої а, атомні бомби, і національні сили у випадку конфлікту між Росією і НАТО будуть застосовувати цю зброю. Лише є дві ядерні країни на європейському континенті, скажімо, ну, самостійні, я маю на увазі, це Сполучене Королівство і Франція. Причому Сполучене Королівство, їх доктрина передбачає застосування ядерної зброї, захищаючи власних союзників, а у французів ні. Ні. Тому І для, власне, найголовніша посада, яка, яку очолюють постійно американці, вона знаходиться не в політичній площині, вона знаходиться в військовій площині. Ну, а вплив Сполучених Штатів, от ви назвали кілька прізвищ, і дійсно американці втрутилися, щоб ці прізвища не вийшли в той останній список претендентів. Цей вплив можна виконувати і не маючи посаду генерального секретаря НАТО. І це така формула, вона й трохи жартівлива, але насправді дуже правильна була на той час. Що таке НАТО, яке його завдання? Тримати американців в, ну тобто всередині, в лавах НАТО, росіян поза, а німців пригниченими. Бо за великим рахунком, коли будувалося НАТО, як таке, спочатку то була ідея європейців самих, а потім залучили американців, всі боялися, що Німеччина може знов-таки піднятися і потім може бути конфлікт на європейському континенті знов.
Ага.
І, звичайно, що був Радянський Союз і його сателіти, їх теж боялися. Але, до речі, дуже важливий, важливий момент, що е, переписка, я, я просто нещодавно читав книгу про історію НАТО, так ось найбільше, найбільшою загрозою НАТО було не вторгнення Радянського Союзу і його сателітів на територію країн-членів НАТО, а те, що підривна діяльність Радянського Союзу, а, а відповідно на європейському континенті були демократичні уряди, вона може зменшити підтримку НАТО і у випадку конфлікту просто суспільства будуть блокувати і не давати можливості НАТО як організації діяти проти Радянського Союзу.
Тобто,
І це, до речі, ну, дуже важливо, і ми бачили до дві тисячі чотирнадцятого року і після дві тисячі чотирнадцятого року, як російська пропаганда, підривна діяльність, куплені ідіоти, значить, в Європейському парламенті і в урядах європейських, які фактично діяли в інтересах Росії проти інтересів Європейського Союзу НАТО, я вже не кажу про нас.
я хочу повернутися до цієї дуже крутої сентенції, яку ви щойно виголосили, тому що вона, мені здається, актуальна як ніколи, про те, що тримати Сполучені Штати Америки всередині НАТО, ну, про Росію поза межами НАТО це зрозуміло. Так от, але це дійсно актуальне завдання, тому що в світлі імовірної і можливої перемоги на виборах в Сполучених Штатах Америки Дональда Трампа і в світлі його специфічної позиції щодо НАТО, я думаю, що дійсно Альянс постане перед істотним викликом. І тут у мене якраз і велике запитання до вас є. Сподіваюся, що ви нас зможете просвітити з цього приводу. Чи ви вбачаєте достатньо компетенцій, достатньо харизми, достатньо, можливо, організаційних здібностей в Марка Рютте, щоби провести Альянс в такій, насправді, непростій і скрутній ситуації, в якій він може опинитися, наприклад, після перемоги Дональда Трампа, якщо Дональд Трамп почне якісь, вдаватися до якихось витівок, втинати якісь цікаві історії. Чи Рютте зможе провести ось цей корабель НАТО через непрості виклики як з боку Росії, так і з боку всередині самого Альянсу?
Е, Ну, ви знаєте, у нього непогані відносини були з Трампом, е, якось у нього вдалося йому е, на- налагодити їх. Е, Звичайно, е, подивимося, що американський виборець е, зробить в листопаді цього року, оскільки дійсно е, пан Трамп є загрозою. Е, Джон Болтон, колишній радник з питань національної безпеки е, пана Трампа, казав, що той вже ще в шістнадцятому році, здається, е, висловлював, ну, за закрит-, за зачиненими д-, дверима ідею вийти з НАТО, бо воно абсолютно не потрібно, що європейці не сплачують за свою безпеку. Тут він частково був правий і, і досі правий, бо є велика кількість країн, які, е, ну, не досягають цього двох відсотків В В П на а, оборону. А взагалі формулу, е, формула така: два відсотки В В П на оборону, і з цих двох відсотків двадцять відсотків має йти на розвит-, на розвиток спроможностей, не просто на пенсії вій-, військовим там чи, е, якісь там, е, обіди і, е, сніданки. Ось, і, власне, Трамп своєю поведінкою нахабною такою, він, е, зробив, е, і позитивну річ. Він підштовхнув деякі країни почати виконувати ці вимоги, це по-перше, а по-друге, е, озброюватися. І, до речі, подивитися на Польщу, хоча при, е, Трампі Польща, е, ну, вона дуже впла-, вправно використовувала його, е, оце vanity, як це, марнославство. Е, вони казали, давайте побудуємо Форт Трамп, е, вони щось там підписували, купували зброю, а Трампу подобалось, коли американську зброю купували. Тобто поляки дуже непогано, е, вика-, використали.
Бачите, от інструмент є впливу на, на Трампа.
Ну, ви знаєте, д-, да, я, ну, питання в...
Побудувати якийсь Трамп Тауер ще додатковий.
Ну, тут питання, в т-, тут доволі складне питання. Ну, по-перше, якщо його оберуть, це перший момент. Другий момент, ніхто зараз не знає, як він буде до цього ставитися, бо він непередбачена особа.
Ага.
Третій момент, е, негативний для нас. Е, ще з шістнадцятого року Україна є подразником для Трампа і його команди, бо, е, він, на-, наслухавшися своїх радників, включаючи Рудольфа Джуліані, а той свого часу спілкувався з корисними ідіотами українцями, е, в, в тому числі.
Януковичем мав справи.
Е, ідіотами і зрадниками, з Деркачем, наприклад, так?
Е, д-, Да-да-да, абсолютно. І вони сформували таку думку, що Україна буцімто офіційно допомагала Гіларі Клінтон на цих виборах, що українські, е, на українській території були якісь сервери, які, значить, е, хакери використовували проти республіканської партії. Потім було два імпічменти, і перший найголовніший імпічмент був, е, пов'язаний з перфектною розмовою Зеленського і Трампа. Е, і постійно, е, значить, демократи звинувачили Трампа, що він є, е, проросійським активом, що він є фактично агентом російським, е, і таке інше. Всі ці речі, вони, звичайно, є негативними. Плюс він популіст, він каже, навіщо давати українцям такі, е, шалені гроші, е, ну, ми маємо інвестувати їх в захист.
Якраз виходом є те, що, наприклад, НАТО візьме під свій козирьок, наприклад, формат Рамштайн, так? Тобто саме в цьому напрямку, я так розумію, НАТО зараз і прямує, щоб Рамштайн залежав не так від Трампа, скільки загалом від НАТО цей формат. Потім НАТО може, знову ж таки, лідируючу роль взяти в інших процесах, які пов'язані із озброєнням України.
Ну так, це є план на, на, на випадок приходу Трампу, хоча, звичайно, що тут є недоліки свої, бо коли була сформована Рамштайн, ну, з самого початку ідея була британська, а потім американці, е, значить, очолили все це, то особистість Ллойда Остіна – це потужний військовий, дуже, дуже поважний, плюс він представляє країну з шаленим воєнним, економічним, індустріальним потенціалом. І е, його, власне, е, головування під час цих засідань Рамштайну, воно дало дуже важливий позитивний ефект. Він дисциплінував як військовий е, тих, ті країни, тих представників, які там, скажімо, вагалися або там запізненням щось робили. І, ну, я не певний, що Марк Рютте, ну, як, який не має такого бекграунда е, воєнного і не представляє таку потужну країну, що він може, ну, умовно кажучи, сказати пану Орбану: піди попий каву, а ми тут приймемо рішення щодо України. А ось тому, надзвичайно погано, що е, цей формат він перекочовує в під лави НАТО, але з іншого боку, е, ну, оскільки більша частина представників і, і держав, вони вже визначили, що Україна має бути в НАТО, вони розуміють, що Росія становить загрозу, і те, що ми зараз знищуємо потенціал агресивний, це є і загальний позитив, а найголовніше для них це є те, що ми даємо їм час підготуватися. Тому я думаю, що з, скажімо так, з коригуванням НАТО цих проєктів допомоги буде все гаразд. Ось, але, звичайно, ну, мені б хотілося б, щоб Америка відігравала важливу роль, от як цій формулі лорда Ісмая, щоб Сполучені Штати були не просто, скажімо так, присутні на європейському континенті символічно, але й відігравали надзвичайно важливу роль, бо без них європейці будуть тривалий час щось робити, є різне розуміння загроз, бо, зрозуміло, наприклад, південні країни, вони дивляться на Північну Африку і Близький Схід, і нікуди не ділися біженці і багато інших проблем. От, зрозуміло, східний фланг, вони всі кажуть, що Росія є загрозою. Є Франція, яка там жаліється, що її росіяни викинули з Африки, там це на Близькому Сході теж втрачає позиції. Ну і є Британія, яка, напевно, із потужних європейських країн є найбільш на нашому боці, бо вона чітко зрозуміла небезпеки з боку Росії ще в чотирнадцятому році, і вони почали наполягати.
Тобто потужні, потужні союзники чи в межах НАТО, чи окремими гравцями у нас все-таки залишаються. Пане Олександре, дуже вам дякую. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Хара, дипломат, експерт Центру оборонних стратегій. І ми говорили про нового Генерального секретаря НАТО Марка Рютте, про його можливу роль у майбутньому. Ну а загалом тематика НАТО буде з'являтися щодня більше і більше і в ефірі Українського радіо, та й в усіх українських ЗМІ, тому що вже рівно за десять днів у Вашингтоні стартує ювілейний саміт НАТО, який дуже і дуже важливий для нас.